Так, привіт, друзі. Зайшов такий магазин прикольний. Зараз покажу. Такі от фонарики є. Класні. Дивіться, яка лінза. Тяжеленний фонарик. Не працює. Так, ціна його. Ціна його. А, зараз скажу. 54. 54,95. Це все таке для походів, для охоти. Непогані фонарики. Заряджаються так. Такі є. Непонятно, що це. Лампи. А, от така штука є цікава. Тоже від зарядки, наверное, працює. Так, є на всякий случай. Покажу вам. О, ножики, дивіться, яка красота. Ну і такі ножики коштують 49,95. Гарні. Так, оце теж така красота коштує так же само 49. Гарна ручка, все зроблено. О, дивіться, яке радівцо є, хтось розпечатав. Заряджається від сонячної батарейки і фонарик. Тобто ми його зараз я покручу його. Покрутили. І воно мало би запрацювати. Ось воно працює. О. Коротше, ось так. Хтось розпакував його. І ціна такого радівця, зараз скажу, 40, 49 євро. Тут їх багато. На всякий, як то говорять, случай жизни. О, дивіться, які ножики. 44,95. Кстати, непогані. Це для охоти, для рибалки 49,95. Ось такі ціни на ножики. А, дивіться, є 49,95. Уже йде ножик з кресалом оцим, щоб запалювати костер, можна так сказати. О.
Kaipaatko helpotusta arkeesi ja nopeampaa kauppareissua? Tutustu S-kaupat sovellukseen tai vieraile osoitteessa s-kauppa.fi.
13 євро такий простенький ножичок.
Me keräämme kaikki tuotteesi ja pääset nopeasti noutamaan ne.
Таке чувство, що ним хтось щось відкручував. 13 євро.
Kokeile ja ihastu!
О.
Дивіться, який ножичок, 8 євро. Угу. Так. О, отакі такі штучки є. Забув, як називаються. 16,95. Отакий точно в мене був ножик. Точно, точно. Я його навіть з Маріуполя вивіз. Але я його взяв у бабушки. Це вже з таких з нових, а у мене був більш крепкий метал, старинний ножик. Так, з Маріуполя він в мене і остався. Дивіться, яка штука для телефону. Так, карабінчики. Кстати, непогана штука. Один коштує євро 95. Так. О. Ну, такі от термочашки. 22. Есть такі от. Коротше, все для туристів. Це все для туристів. На природі подавати шашличок, пити каву з таких чашечок. Ось така красота. Ложечки, чашечки. О, такий наборчик 7,95. Вилочка, ножик. Дивіться, даже яка тут є краса. 6,99 в наборі ножик, вилочка і ложка. Багато місця не займає. О, дивіться, який контейнер. Звісно, тут не багато місця, але 12 євро. 12 євро коштує. О, ось такий посуд. Так, зараз покажу вам ось такий рибний відділ. Ще на літо поки особо не поміняли нічого. Але, друзі, взяв такий поплавочок ще того року, дуже класна річ. Нажимаємо кнопочку, надіваємо і ловимо на живця. Живцем закидувати самий класний варіант. Бокс під черв'яки 4,50. Отакий бокс.
Дуже щось дорого. Такий бокс коштує. О, дивіться, ціна помінялася. А, не помінялась. 59,95. Оця іграшка коштує. Я хотів якось взяти, потім передумав. Я думаю, якщо риба є, значить вона є. Якщо ні, то ще ось так от. Ножі для бура 19,95. І дивіться, є у нас вже в наборі черв'яки. О, 5,95 стоїть банка черв'яків. Можна, звісно, було б вже взяти їх, мабуть. А може не треба, не знаю. Не рановато ли, але треба їх провіряти. Якщо ми їх беремо, то ми їх провіряємо. Чи немає дохляків. Дивіться, які живенькі, шустренькі черв'яки. О. В принципі, можна буде взяти. Коротше, я їх то відкрив, а закрити не закриваються. Возьму другу банку. Ось отак от. 5,95 і хватить на цілий, ну, на півроку точно. Так. По літній рибалці вже по весінні ось такі бльосна, їх не забирали звідси. Так і тут все й оставили. По 12,95 одна бльоснка. Ну, це дуже дорого. Хто знає, в Фінляндії кам'янисте дно і дуже легко вони обриваються. Отака в мене точно-точно є. 11,95. Даже їх беруть, короче, повністю з риби знімають чешую і наклеюють вот так вот на блесенку, і то же саме все получается. Вот такі блесенки. Вони, короче, обриваються, можна обірвати з первого заброса. Вот така штука класна, хто знає. Напишіть, як називається, забув, чесно. Дуже уловиста класна штука. Класно в воді грає і на неї щука клює аж бігом. Воблери. Сама класна штука — це воблери. Ну, для воблерів треба крепку нитку, щоб вони не відірвалися при забросі.
Це вже провірено. Отакі воблери непогані по 10,50, але були по 14. Їх забрали. Саме такі класні у Ловісі, їх немає. Типа похожі на такі, ну трохи інакші. Десь в мене є на каналі відео. Я на них ловив. І, на жаль, мене щука його обірвала і все. Ну, такий самий дешевенький наборчик, 7,95, але я не советую його брати. Возьмете, нічого не піймаєте. Беріть щось одне і нормальне. Допустим, один можна взяти воблер, можна навіть додати, але його вам хватить надовго і ви його не обірвете. Не так часто, як блесна. Блесну можна обірвати дуже швидко. Це вже опит і провірено. Але буває не завжди і клює на воблер. Якщо вам треба кинути на глибину, допустим, то треба брати или блесну, или тонущий воблер. Так, ось брав. Вот така паста для форелі, кстати, есть. Так. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал. Я пішов далі дивитись.